Шановні учасники делегацій, маю велику честь презентувати вам нашого спікера, який виголосить особливу промову на 19-му діалозі Шангрі-Ла. Ми хочемо вам подякувати, пане президенте, за те, що ви до нас приєдналися, і з нетерпінням чекаємо на вашу промову. Пане президенте, слово вам.
Дуже дякую вам. Шановні учасники форуму «Діалог Шангрі-Ла», шановні пані та панове, пане директоре, вдячний за честь звернутися сьогодні до вас. Коли я готувався до цієї зустрічі з вами, поки що віртуальної зустрічі, але сподіваюся і на безпосередні зустрічі під час моїх візитів у ваш регіон після нашої перемоги у війні. Так от, коли я готувався до цієї зустрічі, мені розказали про одну дівчинку. Вона написала мені листа з проханням підтримати її ініціативу під назвою Spray Paint Ukraine. Це ініціатива на допомогу Україні. Вона створила ось таке зображення, але NFT-зображення, і подарувала мені цю футболку, щоб я міг її вдягнути. І таким чином допоміг усім дізнатись про її ініціативу. Я подумав, що ця ситуація, звернення цієї дівчини, її ідея, її впевненість, що президент України може відгукнутися на її ініціативу, а також те, що я дійсно готовий допомогти, буде важливо. І я вдягнув цю футболку сьогодні, і це може допомогти пояснити, чому Україна отримала у світі таку підтримку і чому ми обов'язково переможемо у цій війні, яку розв'язала Росія. Чи уявляєте ви, наприклад, президента Росії, який би відгукнувся на ініціативу дівчинки з вашої держави, на таку ініціативу, який би просто побачив лист про звернення у посольство в Сінгапурі з пропозицією підтримати ідею невідомої йому дівчини і вдягнув футболку, яку йому надіслали? Я думаю, це взагалі неможливо. І ось що насправді відбувається. Це протистояння між можливо, яке потрібно нам і ще багатьом у світі, і неможливо, за яке відчайдушно воює Росія. Росія хоче зробити неможливим, щоб сусідня країна, яку вона розглядає виключно як свою колонію, могла існувати вільно, могла існувати незалежно. Саме для цього російська армія вбила вже десятки тисяч наших людей, депортувала на свою територію сотні тисяч українців.
Одних тільки крилатих ракет проти нас Росія застосувала вже 2595 за 108 днів. Росія хоче зробити неможливим, щоб наша земля, наші ресурси, вода використовувались в інтересах наших людей. Вона хоче все це вкрасти і активно грабує територію, яку їй вдалося окупувати. Звідти вивозять все, абсолютно. Від машин, які залишились на вулицях та у дворах, до обладнання із захоплених заводів, від металолому до зерна. Лише уявіть, до якої ницості дійшла Російська Федерація, якщо її представники украли з нашого міста Маріуполь, яке повністю зруйновано російською армією, навіть декілька уцілілих там тролейбусів. Ось така вона, велика Росія, краде тролейбуси. Вона хоче зробити неможливим, щоб нації світу могли бути впевненими у свободі мореплавства, у цій базовій свободі для миру і процвітання в будь-якому регіоні планети. З перших хвилин повномасштабної війни проти України Росія заблокувала наші порти на Чорному морі за допомогою свого флоту. За час війни російські військові атакували в тому числі і мирні торгівельні судна, а також били ракетами по нашій портовій інфраструктурі. Чорне море на сьогодні найбільш небезпечне море світу. І це виключно провина Росії. Хоча ще 23 лютого цього року, у переддень війни, в Чорному морі було можливо вільне і безпечне мореплавство. Я можу наводити такі приклади дуже довго, приклади саме того, що Росія хоче зробити неможливим. І я впевнений, що у багатьох з цих прикладів ви зможете побачити те, що цінне саме для вас, те, що робить ваше життя таким, яким ви його цінуєте. І я впевнений, що ви всі зацікавлені в тому, щоб було можливим вільне і незалежне життя ваших народів, збереження вашої культури, вашого матеріального і ресурсного багатства, щоб ніхто не грабував ваше майно, щоб не вивозили ваші культурні скарби, щоб жодний ворожий флот не міг зробити ваші моря небезпечними для мореплавства. Російська пропаганда дуже старається поширити і у ваших країнах, як і у багатьох інших, дезінформаційну тезу про те, що нібито війна Росії проти України – це щось таке про НАТО, про роль Америки, про намагання Заходу кудись просунутись у Європі. Але війна Росії проти України – це далеко не тільки про Європу, це про глобально важливі речі.
Російське керівництво хоче відкинути усі здобутки історичного розвитку людства, зокрема систему міжнародного права, яка у нас є сьогодні, і повернутися до життя, як у 19 столітті чи навіть раніше, коли було неможливим все те, що дало мільярдам людей шанс на гармонійний розвиток, на добробут. Ось чому я хочу нагадати вам слова людини, яку ви всі добре знаєте. Якби не було міжнародного права, а велика риба їла б малу, а мала їла б креветок, нас би не було. Це мудрі слова, дуже мудрі слова Лі Куан Ю, лідера, який умів бачити справжні причини багатьох речей і процесів, і який знав, що дійсно потрібно цінувати. І ось чому я зараз у цій футболці. Ось чому відгукнувся на прохання дівчини із Сінгапуру. Ми повинні цінувати наші можливості. Ми повинні цінувати те, що стало можливим завдяки мудрому лідерству у попередні часи, завдяки боротьбі багатьох поколінь різних народів. Ми повинні цінувати те, що дає нам шанс жити в мирі і працювати заради спільного блага у наших суспільствах та у світі. А отже, ми повинні зупинити Росію. Повинні зупинити війну, яку ця держава розв'язала проти моєї держави, намагаючись повернути світ у старі часи, коли свобода народів, життя людей не мали жодного значення. Ми повинні зламати здатність Росії чи будь-якої іншої держави світу блокувати моря, знищувати свободу мореплавства. Якщо санкції, то санкції. Якщо дзеркальні заходи по обмеженню обслуговування російських кораблів у портах, то дзеркальні заходи. Росія повинна відчувати, що у її агресивній політиці є наслідки, передусім для неї самої. А якщо цього не буде, і якщо через російську блокаду ми не зможемо і надалі експортувати наше продовольство, якого якраз не вистачає зараз на глобальному ринку, світ очікує жорстока продовольча криза і голод. Голод у багатьох країнах Азії та Африки. Услід за дефіцитом продовольства неминуче прийде політичний хаос, який може призвести до падіння багатьох урядів, до краху багатьох політиків. І ви вже можете побачити, як наближається ця катастрофа, просто поглянувши на зростання цін на базові продукти на світовому ринку і в окремих країнах. Це прямий наслідок дій Росії.
І нарешті ми повинні повернути повну силу міжнародному праву. За час від 24 лютого внаслідок російських ударів в Україні загинуло вже 287 дітей. І це тільки те, що ми знаємо офіційно. Ми поки не знаємо, скільки загиблих були поховані в братських могилах на окупованих територіях і скільки тіл залишилось в розвалинах будинків у містах, які російська армія поки контролює. За вбивства і катування, за депортації, за зруйновані міста, за застосування заборонених боєприпасів, зокрема фосфорних бомб, за шантаж хімічною ядерною зброєю, за все це будь-яка держава, і це не тільки Росія, будь-яка повинна відповідати. І ми можемо зробити це можливим, якщо будемо діяти узгоджено. Хоча Росія, звичайно, буде намагатись зробити і це неможливим. Ми можемо забезпечити реформу ООН, щоб усі держави дотримувались міжнародного права, щоб ніхто не порушував світовий порядок. Система ООН і, зокрема, Рада безпеки ООН на сьогодні не дають справедливого представництва для більшості народів світу. Голос цілих регіонів планети часто не може бути почутий саме тоді, коли це життєво важливо. Якби ця реформа, якби вона вже відбулась, ми б сьогодні могли реагувати на будь-яку агресію, і не тільки Росії, справді на глобальному рівні. Пані та панове, я вдячний вам за підтримку України, я вдячний вам за увагу до нашої держави, але пам'ятайте, що це підтримка і увага не тільки для України, а й для вас самих, для того, щоб ваше майбутнє було безпечним. Саме на полі бою в Україні вирішується, за якими правилами житиме світ і що все ж таки буде можливим, а що неможливим. Давайте разом убережемо світ від повернення до часів, коли все вирішувалось на основі так званого права сили, а окремі люди і будь-які їхні ідеї, як і багато народів, просто не мали жодного значення. Дякую вам. Слава Україні!
Дуже дякую.
Mr. President, thank you very much.
Пане президенте, щиро вам дякуємо, що дали нам ще кілька миттєвостей для запитання. У нас є близько 4-5 людей, які б хотіли поставити свої запитання. Перед тим, як ви з'явилися на наших екранах, я говорив усім присутнім у цій залі, 575 делегатам з різних країн, про ті речі, які ми цінуємо в нашому інституті. Ми цінуємо молоді таланти, молоді дарування. І всього 2 тижні тому ми найняли у нашому інституті українського громадянина, який є експертом з питань санкцій, економічних стратегій. Вона б хотіла поставити перше запитання. Це пані Марія Шагіна. Дякуємо, пане голово,
Дівчина з Кривого Рогу, хочу дуже
пане президенте, як проста дівчина, хочу вам щиро подякувати за вашу незламність у протистоянні російській агресії і за вашу стійкість у підтриманні міжнародних правил та норм.
у підтриманні правил та норм.
Це головна тема на цій конференції.
As a
Пане президенте, як проста дівчина із вашого рідного міста Кривого Рогу, я б хотіла подякувати вам за те, що ви невтомно боретеся з російською агресією, за вашу рішучість
for the rights law and this
для захисту міжнародних норм.
question goes to
Моє питання стосується теми, яку ви зазначили, і це питання продовольчої безпеки у світі. Як ми знаємо, ситуація у світі стає все більш нагальною, все більш складною кожного дня. А переговори щодо вирішення гуманітарної кризи, яка матиме широкі наслідки для світу, не були успішними, включно з нещодавними переговорами з Туреччиною. Тож з української точки зору, з вашої точки зору, що буде найкращою стратегією на глобальному рівні, аби відповісти на цю гуманітарну кризу, і яких би безпекових гарантій Україна хотіла?
Дуже дякую вам за запитання. Ви знаєте, перш за все, сьогодні, щоб вам відповісти на другу частину вашого запитання про безпекові гарантії України, я хотів би почати все ж таки говорити про продовольчу безпеку, тому що це стосується не тільки вже нашої держави. Сьогодні ви бачите, що це стосується Азії, африканського континенту, це стосується європейських держав, дефіциту і голоду, я, в принципі, про це сказав. Що важливо знати? Немає іншого змісту, ніж той, що відбувається. Росія заблокувала Чорне море, Азовське і тільки вона.
І на сьогодні Україна розуміє, що 25 мільйонів тонн зерна, ячміня, сонячної олії повинні потрапити в ті держави, про які я зараз сказав, щоб не викликати цю кризу, дефіцит. Хоча він вже почав діяти і ціни вже зростають. Сьогодні Росія погрожує, якщо ті чи інші кораблі будуть йти і експортувати це зерно. Всі бояться, тому що Росія погрожує своєю присутністю і постійним порушенням міжнародного права. Тому ми і говорили з посередниками, з Турецькою Республікою, з Організацією Об'єднаних Націй, з Великою Британією, з Канадою і багатьма іншими європейськими державами. Сьогодні обговорюється формат. Я вважаю, що незважаючи, що там Росія пропонує, ми їм не віримо. Ми готові говорити з цивілізованим світом, і тому ми підтримуємо формат, коли буде зроблений безпечний коридор транспорту, морський коридор з кораблів наших партнерів, по якому ми можемо експортувати все те зерно. Якщо цього не буде зроблено, якщо це не буде коридор під прапорами держав, яким можна довіряти через те, що вони в полі права діють і працюють, то тоді це неможливо. Паралельно з цим ми розуміємо, які виклики, які загрози є, і тому ми розробляємо інші плани і з балтійськими державами, і з Польщею. Ми проговорюємо формати залізничного експорту. Ми вже це робимо. Ми вже експортуємо більше 2 мільйонів тонн щомісяця, але для нас це замало, бо море ми можемо експортувати 10 мільйонів тонн на місяць. Тож ми йдемо в цьому форматі, але всі присутні, і ви, шановна землячка, дуже, до речі, приємно почути, що ми з одного міста, повинні знати, ми всі повинні знати, що Росія це робить те саме, по тій самій схемі, знаєте, як методичка до війни, що вона робила минулого року на ринку енергетики. Те саме. Спочатку заблокувати, спочатку зробити дефіцит, підняти цим дефіцитом ціни на ринку і вже будь-якої продукції, енергетичної продукції, зараз харчової продукції, а потім показувати світу, що вона немов рятівник. І ця схема, в яку вже світ не вірить. Що стосується в цілому безпекових гарантій для нашої держави, це також важливе питання, воно більш ширше питання, тому що тут йдеться про гарантії і продовольчі, і про енергетичні, і, перш за все, гарантії нашої територіальної цілісності і нашого суверенітету. А поки що розробляється документ з нашими державами-партнерами на чолі з Сімкою та іншими державами, які нас підтримують. Там деталі, щоб наші люди не боялись жити в Україні, були впевнені в майбутньому. Тому саме сьогодні В нашій сучасності, непростій сучасності, ми будуємо таку прогресивну систему безпеки для нашої держави, і я впевнений, якою можуть потім користуватися в позитивному сенсі слова, користуватися як досвідом і інші держави.
Thank you very much. And from the United States.
Дякуємо. Зараз запитання від Джоша Рогана, Сполучених Штатів. Пане президенте, дякуємо. Минулого дня прем'єр-міністр Японії Кішіда сказав, я цитую, що Україна сьогодні може стати Східною Азією завтра. Ситуація може повторитися через тиск Китаю. І у зв'язку з цим, як ви рекомендуєте Тайваню залишатися сильним і як захиститися у разі потреби від Китаю?
Дуже дякую за запитання. Я думаю, що приклад сьогодні, український приклад, мені здається, він приклад для всього світу. Світ повинен завжди підтримувати будь-які дії, які пов'язані з превентивними кроками, щоб війни не було. Тому що позитиву від війни немає у світі. Ніхто не отримує від цього позитив, окрім деяких політичних лідерів, яких не влаштовує їх амбіції сьогодні, і вони їх збільшують щоденно через свій політичний апетит. Апетит, який йому чи тій чи іншій державі дозволяє світ. Тому світ повинен робити і вирішувати все дипломатично, підтримувати держави, яким ця підтримка необхідна, не залишати наодинці ту чи іншу державу з іншою державою, яка може бути більшою, яка може бути більш сильнішою і фінансово, і територіально, і щодо зброї. І тому, якщо можна вирішувати питання дипломатії, їх треба вирішувати. Але не включатись після того, як почнеться війна. Не включатись просто після того, як є військовий конфлікт, коли є десятки тисяч жертв, сотні тисяч жертв або мільйони. Мільйони людей, як це в Україні, вимушено переміщених осіб зі своїх рідних сел, міст, домівок в інші держави. Багато ризиків і для інших держав через міграційну кризу тощо. Війна не йде нікому на користь, окрім амбіцій деяких людей. От ось і все. Все, що може робити світ, превентивно ставити на місце таких людей.
Пане президенте, дякуємо перш за все за те, що ви присвятили нам час. Маю запитання, думаю, що ви відслідковували дискусії у західних столицях протягом останніх 2 тижнів.
які стосувалися того, як ця війна має тривати, або як далеко Україна повинна відсунути Росію з України. Наприклад, президент Макрон сказав, що ми не можемо провокувати Росію занадто сильно, тому що це небезпечно, тому що це може спровокувати інші наслідки. І я хотів поцікавитися, напевно, це досить особисте запитання для вас. Як ця дискусія стосовно того, як далеко Україна має зайти, як це впливає на ваш бойовий дух, на ваш настрій і на настрій ваших військ, які борються з Росією?
Україна знаходиться на своїй землі. Далеко зайти Україні – це значить зайти на територію Росії. Ми цього не хочемо. Ми цього не прагнемо. Ми цього не робимо. У нас немає таких планів. Ми поважаємо міжнародне право, ми поважаємо суверенітет, територіальну цілісність будь-якого народу. Але не забувайте, війна на нашій землі. Війна на нашій землі, на нашій землі гинуть люди. Тому ми тиснемо на Росію з нашої землі. Вже не можна заспокоювати військово-політичне керівництво Російської Федерації. Для цього пізно. Дуже пізно. Це превентивні санкції, коли треба було з ними говорити щоденно, впроваджувати конкретні фінансові, економічні санкції до повномасштабного вторгнення. Все це потрібно було робити раніше. Сьогодні немає сірої зони, є тільки підтримка. Якщо ви підтримуєте мир, то ви підтримуєте Україну. Якщо ви підтримуєте конкретну війну, тоді ви знаходите якесь постійне порозуміння з Російською Федерацією. Ось і все. Сьогодні запізно про це говорити. Не треба заспокоювати Росію. Їх ніякими словами ніхто не може заспокоїти. Це політична гра. І не більше того. Я вважаю, що сьогодні треба чітко світу ставити Російську Федерацію, їх керівництво на їх місце, а їх місце на їх території. І там вони повинні бути, жити і вирішувати, що їм робити.
President Zelensky,
Пане президенте, щиро вам дякуємо за те, що ви виголосили свою промову на 19-му діалозі Шангрі-Ла. Ми щиро вам дякуємо за те, що ви дали нам таку честь сьогодні.
Дуже дякую вам. Дуже дякую. На все добре. Дякую за підтримку. Дякую.